Друзі, прилад від Hi-Target V сімсот S не просто знімає точки, а й може створювати хмару точок. Давайте покажу я вам, як це працює. Дивіться, ми можемо працювати як з віхою, просто знімати точки, або робити фотограметричну зйомку за допомогою наших прекрасних камерок. Або ми беремо його в руки та переключаємо у режим SLAM. Ось як ми бачимо, Z E. На планшеті створюємо новий проєкт. У нас відбувається SLAM ініціалізація. Та, як ми бачимо, ми можемо вже починати нашу зйомку хмари точок. Ось як ви бачите, показана на екранчику наша хмара точок, або ось на планшеті, де ми можемо її як завгодно крутити. Можемо розрахувати об'єм вашого об'єкту, якщо це треба. Та зберігаємо проєкт, вигружаємо для подальшої обробки в спеціальному софті від Hi-Target під назвою HiLidar.